Йо-моє, що це таке? <laughs> Че він біжить супер-мега? Сильно, ну, швидко. Блін, я неправильно заюзав все. Що я зробив? Навіщо я каунтер вообще юзнув? Чел, та йди сюди. Ну що, смущайтесь. Що ти прикопався своєю ультою, блях, піпець. <laughs> Швидкий. Так, моя команда. Якусь штуку заюзав. Ладно, челік, ти тепер мій ворог. Іди сюди, ні, ти. Давай, проюзала. Опа. Чел, навіщо ти, блін, це робиш? Ні, чел, ти не будеш просто мій кіл. Мій кіл утікає. Ну ти вообще поганий. Поганий! Не. <laughs> Піпець. О, 110 хп. Де мій кіл? Пропав мій кіл, мабуть, почекайте, у мене емоція, типу, чи що? Де емоція? Я нічого не розумію. Як ставить емоції? Ага, в мене немає емоцій. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока!